Всім доброго дня. Сьогодні 1 травня і хотів підвести підсумки. Що за місяць взято з мережі 90 кВт, а загалом 280. Тобто 190 кВт було взято від сонечка. Споживання дуже зменшилося, тому що перевів бойлер, як би сказати, в економ режим. То що він має працює тільки днем, він не підзаряджається. І того так виходить. Ну, там воно і день збільшився, теж споживання електроенергії трошки зменшилося. Зіб'ємо показнички. Ну, і зараз дивимося, скільки у нас виробив 100, можна сказати, 160 кВт. 160 кВт у нас виробив саме синяк. І получається, 30 кВт підмішував у нас мост. Ну, доволі непогано. Будемо стремитися к лучшому. Всім дякую за перегляд. Всім добра і мира.